Фармадол таблетки від головного болю.
Що ви думаєте про ось останні заяви власника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина, який то ставить ультиматуми Генштабу і Міністерству оборони Росії, що вийде з Бахмута своїми бойовиками, але все одно він цього поки що не зробив. Власне, чому? Адже це мало ще статися 10 травня. Чи справді він може піти на такий крок?
В першу чергу вагнеровці і Пригожин навіть не передбачав відходити. Не за те, що він не хоче, а неможливо. Тому що вони знаходяться в бойових порядках і згідно, відповідно, правил ведення війни, і особливо в тому секторі, ніхто не може покинути поле бою. Якщо покинула, наприклад, там 72-га бригада, вони являються зрадниками. Але в процесі, відповідно, бойових дій, величезних втрат, вони начебто відступали, але фактично паніка була. Зараз йде там розслідування по цій ситуації. Пригожин про це знає, але він хоче показати свою роль, що він більш ефективний, що іменно вагнерівці штурмують Бахмут і добиваються успіхів. З іншого боку, чому він не захопив Бахмут, як обіцяв Путін особисто, тому що немає достатньо озброєння, техніки, особливо боєприпасів, і вони гинуть, тобто виконують завдання, він хоче показати, але немає боєприпасів, тому гинуть прямо безпосередньо десятками, то сотнями людей. Він показує ж трупи, оце все на картинку. І Путіну, і Міноборони, і росіянам, що він герой, що він має саме ефективний підрозділ, але без зброї, боєприпасів, він же, зрозуміло, нічого зробити не може. Тому не виконав це завдання, не захопив до кінця Бахмут, хоча навіть і при цьому він рухається далі. Реально він боєприпаси має, але перспектив захоплення не має, тому що наші Збройні Сили України і відбивають і не тільки представників Міноборони Росії, а й самого, так сказати, Пригожина знищив до 80% підрозділу. Тому йому треба оправдання. З іншого боку, показати винуватця неуспіхів не він не захопив, як обіцяв, а Міноборони і Генштаб, Герасиму Шойгу. З третього боку, причини, що це те, що немає достатньо боєприпасів. Боєприпасів ніколи не буває достатньо. Як правило, можна говорити в будь-який період дефіцит. З будь-якої сторони. Він на це робить ставку. З третьої сторони, він намагається вже шантажувати Путіна про те, що він його не оцінює, тобто відсунув на другий план, віддав перевагу військовикам, а він саме ефективний керівник якраз вагнерівців, і тут показує, що якщо ні, я навіть можу виступати проти режиму. А тут уже він ризикує, тому що його можуть усунути фізично. Ну, зрозуміло, він сьогодні піариться, це вже загальна позиція, піариться серед росіян як герой, як ефективний командир і керівник Вагнеру, і з іншого боку орієнтується на можливі політичні перспективи. При участі Путіна як альтернатива умовна, яку Буде дозволено йому це виставити для гри. А при падінні режиму, що Пригожин також передбачає, до речі, глибинно, от він передбачає, що і може сам зіграти одну із ролей на формування нового, так сказати, чи парламенту Держдуми і учасники, або навіть претендувати на пост президента, або війти в коаліцію нової уже політичної структури, яка може бути після Путіна, після поразки. А він тут буде витребуваний як розкручений політик, який має відповідне військове формування і, зрозуміло, може дуже ефективно працювати серед електорального поля як той військовий командир, який завоював, ну, так сказати, авторитет на полі бою, такі фейкові моменти. Він на це також розраховує, поки, але сьогодні він ще прямо про це не говорить, але всі умови створює.
Пригожин також заявив 10 травня, що вагнерівці можуть опинитися в оточенні, що фланги йдуть по швам, тріщать там. За його словами, саме в Бахмуті перебувають виключно його бойовики, а за містом вже регулярні війська. Чи справді це є якась загроза, на вашу думку, для оточення його бойовиків?
Ну, по-перше, він поніс величезні втрати. От, і зрозуміло, що ми нанесли декілька контрударів, як сказали наші і командуючі, і командири підрозділів, що просунулися на 2 і більше кілометрів, а це, відповідно, уже обхід вагнерівців за рахунок тиску і знищення представників Збройних сил Російської Федерації. І це напівоточення, тобто ми заходимо наче з флангів. То вони йшли єдиним фронтом, а тепер, відповідно, ті посунулися або тікали. От, і ми зайшли якраз і можемо його бити із того боку, коли він розраховував на підкріплення, на забезпечення єдиного строю, єдиного фронту. Вийшло так, що це провал. І тому він наперед вже говорить, що там вже передумова оточення, що він тримається, що він це оточення навіть може розірвати, перспективи буде говорити, але він завжди шантажує наперед і звинувачує Збройні сили, щоб вони терміново задіяли якісь ресурси, щоб закрити цю діру коло нього. Тому що він, а вже він реально говорить, він не витримає. Фактично ми сьогодні дуже потужно йдемо, і він тут об'єктивно оцінює ситуацію, і можемо не тільки потиснути і вже контратакувати потужно успішно Збройні сили, але і самих вагнерівців. В нього ресурсу великого на поповнення немає.